Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати диню. Нещодавно натрапив на диню сорту Галкія. Е, вирощується в Іспанії і привозять її до нас в Німеччину з Іспанії. Ну що ж, будемо пробувати. Дивіться, вона всередині має зеленуватий колір. Дуже гарно пахне. Так, наріжу кілька скибочок і будемо пробувати. М-м. Диня шикарна. Дивіться, не дивлячись на досить такий сильно зелений колір, вона дуже смачна, я так розумію, це її нормальний колір, коли вона вже дозріла. Так, повністю дозрівша, солоденька, шикарна диня, така, як я звик в Україні їсти. Дуже плотна консистенція, диня не розповзається, не розлізається. Навіть біля шкурки вона залишається бути соковитою та смачною солоденькою. Нагадую, сорт Галкія і однозначно рекомендую за десятибальною дев'ять з десяти.